Конспірологи кажуть, що Зеленський, коли кудись їде, з ним забирають систему ППО «Петріоти», його супроводжують, що вони виставляються вздовж дороги, де він буде їхати до польського кордону. А в даному випадку що, забрали ППО до Залісся, Броварський район, чи як треба розуміти? Тому що в Київ прилетіла не балістика. В Київ прилетіли крилаті ракети. Я ще раз хочу нагадати, крилаті ракети наші ППО збивають для Києва, принаймні. Це важче трошки для тих міст, які ближче до російського кордону чи до фронту, так, там важче. Але в Києві їх збивають рівно на 100%. Тобто, якщо їх не збили, значить нема балістики. То Зеленський розказував, замість поспівчувати людям, він розказував, що вони виснажили нашу ППО. Ні, вони не виснажили нашу ППО, тому що ракет було насправді мало, але ракети, половина ракет прорвалися там, де вони прорватися не могли. Ракети збивають іншими засобами, ніж збивають шахеди. І тому послідовно